запитання, да, пройдемось.
Мы все видим вопросы, ответим максимально. Не переживайте.
Чудово, чудово. Так от, харчування, воно ж не тільки для довголіття і не стільки для довголіття, воно для різних функцій. Тому про всі функції треба говорити окремо. Але якщо говорити про довголіття, там, про процеси, пов'язані зі старінням, то кето-дієта, ну, важко уявити навіть механізм, за яким вона б впливала на такі процеси, які пов'язані з молодістю, з довголіттям. Ось мені не зовсім зрозуміло, як це має впливати. Щодо інших речей, самопочуття.
Зменшення там ваги, не знаю, підтримку ваги, там, уникнення там інсулінорезистентності, всяких там і всіх інших речей, там, лікування дитячого аутизму – це інше питання велике, і там щодо кожного з них можна говорити, там є нюанси. Щодо старіння не думаю. Інтервальне голодування показує ефект для підтримки зниження ваги. Да. Поки що такий самий ефект, як і просто зниження калорійності, просто комусь вигідніше, ну, удобніше, да, зручніше. Зручніше там обмежувати, комусь зручніше час обмежувати, комусь калорії.
Комусь якісь продукти, да, на це треба зважати. Да, і тут ніякої магії особливо поки що не вбачається, да, між там знижити калорії та зробити інтервальне голодування. Це просто ще один лайфхак в там нашу копілочку способів, як менше їсти. А щодо старіння та інтервального голодування, тут цікаво, тому що, знову ж таки, жодного способу продовження людям життя ми не знаємо, ми лише так їх нащупуємо, намацуємо.
Потому что связывали с процессом аутофагии интервальное голодание, поэтому я еще спрашиваю.
Зв'язували та зв'язували.
Але якщо ви подивитесь інтерв'ю Нобелівського лауреата, який отримав Нобелівську премію за це, він, мабуть, разів 20 за свій виступ сказав, що він нічого не знає про харчування людей, нічого не знає про інтервальне голодування, ніколи не казав, що треба голодувати, щоб жити довше, щоб запустити аутофагію. Да, як там молекулярний біолог можу вам сказати, що аутофагія людей – це складний процес, мало досліджений, мало що має спільного з харчуванням та з голодуванням. Да. Можливо, колись з вами поговоримо про
Це взагалі в інші вселенні, да, не треба тут їх змішувати. Якщо ви не дрожжі, да, якщо ви дрожжі, то з вами там все простіше, але вони, мабуть, на наш ефір сьогодні не запрошені. Тому інтервальне голодування є можливість, що воно впливає на механізми регуляції старіння. Але це ще нам не зовсім відомо. Скажімо так, нічого поганого і нічого нового в пораді не наїдатися на ніч і робити там, і не перекусувати, робити такі внятні
проміжки між їжі, нічого нового і кардинального в цих порадах особливо я не бачу. Да? Там про це писали 50 років тому, 100 років тому. Тому це нова реінкарнація цих порад.
И я вижу, очень много спрашивают, давайте, раз мы уже в харчуванні, алкоголь. В Украине, ну я вот как еще в косметологии, допустим, мы позже спросим, там ботулотоксин, стресс, вживание алкоголя стало из-за стресса, понятно, намного больше.
Угу.
Действительно.
Я вижу, в чатах спрашивают, сколько можно, чтобы не было вредно, а какой не вредно, а если один бокал, вот я вижу, пишут в неделю, один в день, калорийно. Алкоголь.
Угу. Ну, офіційно, спочатку треба сказати офіційні речі. Да, безпечна доза алкоголю не існує, да, і єдина рекомендована доза алкоголю, рекомендована, да, це 0 грам на день для будь-якої людини. Це по-перше.
0 грамм, 0.
По-друге, 0, да, 0, 0.
По-друге, да, тепер друге, ні наука, ні медицина не займається тим, щоб казати людям, що робити. Вони взагалі не для того винайдені, ці сфери людської діяльності. Да? Це ми там в школі, шкільні вчителі придумані для того, мабуть, щоб казати, що людям робити. Не знаю, чи військові, щось таке. Але точно не медицина.
Та точно не вчені. Да? Тому тут в них жодна порада не звучить так, як вам щось треба робити, а щось не треба робити, тим паче не бачачи людину. Тому це треба розуміти. Це другий момент. По-третє, є певні ефекти позитивні, доведені маленьких доз алкоголю на серцево-судинну систему. Вони такі трошки містичні, треба розбиратися, за рахунок чого вони працюють, але в цих дослідженнях дози на рівні там 15 грам алкоголю у вигляді чистого спирту на людину, тобто ну, у вигляді там одного келиха вина, справді показує такі асоціативні позитивні ефекти на серцево-судинну систему. Але негативні на 15 грам чистого спирту.
15, 15 грамм? А, чистого спирта.
Це чистого спирту. Але лише на серцево-судинну систему. На всі інші системи погано впливає, навіть ці дозування. Але погано то погано, але не так сильно погано, що там ужас, але не ужас-ужас, да, говорячи мовою там наших старих анекдотів.
Мгм.
Тому є речі, які впливають гірше. Да? Тобто паління, наприклад, в тих же дозуваннях, да, якщо там порівняти там одну цигарку на день там, з одним келихом вина, ну одну цигарку, можливо, ні, або там кілька заходів, да, на день порівнюючи з вином, то цигарки показують більш ефект на здоров'я. Тому, якщо коротко, питання довге, якщо можете не пити, не пийте зовсім, якщо хочете пити, пийте в невеличкій кількості, в якій кількості ми з вами сказали, да, там, на такому рівні, робіть це якісно і розумійте, що це працює як антистрес, а не як містика, магія поліфенолів, там, резвератролів, якогось там червоного особливого, якогось там вина, органік, чи ще краще, упасі Боже, там біоідентичного, якісь там таких речей. Та? Тобто про це наука нічого не знає. Угу.
Слушайте, например, есть люди, которые кушают копченую колбасу. Вот что вреднее, копченая колбаса, копченые сосиски или вино?
Ну, залежить від дози, да, ми ж не можемо кілограми перерахувати.
Ну, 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 я же не говорю, сейчас кто-то пьет бутылки, там кто-то пьет там два раза в неделю бокал вина и каждый день кушает бутерброд с колбасой, но вино не пьет.
Там
Что вреднее?
Ковбаси бувають різні, вино теж буває різне. Тому складне питання.
Ну, я просто говорю о том, что все относительно. Тут надо все исключить, жить, наверное, в горной Швейцарии, иметь свой, наверное, экологический огородик, там все самому выращивать, резать, может быть, еще свою корову. Просто мы хотим максимально и долго жить, и как мы можем это, ну, применить, ну, к нашей жизни, да.
Ну, тут треба розуміти, що все в нашому здоров'ї працює за принципом дози. Да, і вона дуже важлива. І тому ось для людей ця тема така sensitive, да, алкоголь, ось там всі забороняють, пити це погано, пити це там, чи я зожник і я не п'ю, чи я п'ю, і я тоді вже не зожник, гори сарай, гори хата. Да, ось це.
Да, да.
І нам дуже важливо тут зрозуміти, що це дуже не треба так мислити, да? Світ не чорно-білий, там велика кількість відтінків. Тому алкоголь працює, і це доведено, і цікаві дослідження, які базуються на функціональному МРТ, які показують, як саме вплив алкоголю діє на нас. І він опосередкований, основний позитивний вплив алкоголю опосередкований саме його антистрес-ефектом. Тому є такий шлях в здоров'я, один з ключиків, да, це harm reduction, зниження шкоди. Коли ти не ділиш на продукти на корисні, погані, все гарно, все погано, і якщо я вже з'їв один снікерс або був день народження, я випив келих, то все, ми перечоркуємо там 5 років там здорового життя, і тепер я не зожник, тепер я пішов по наклонній, да? Ні. А harm reduction, да? Вирішив, що будеш пити, ну просто випий трошки менше, просто запивай кожен келих вина келихом води, просто вибери вино трошки покраще, просто зроби так, щоб ти це вино заїдав чимось, просто роби це не на голодний шлунок. І так по 20 порад до кожної шкідливої звички є, які мінімізують її вплив ось до такого рівня. Да? Хочеш ходити в Макдональдс? Ходи в Макдональдс. В Макдональдсі повно кастомізованих продуктів, які можна зробити під себе. Ну, це питання смаку, там не зовсім смачно, як на мене, але це питання смаку.
М, Да.
Ну, там, за аналогію, да? Можна попросити картоплю фрі без солі, можна замовити смаколики без цукру, можна кастомізувати там всі інші страви так, щоб вони там стали в преподобі більш зожними. Ось. Смачно, не смачно, там, якісно, не якісно, там інше питання, там не розбираюся в цьому.
Ну, абсолютно, что я знаю по себе, когда ты себя долго ограничиваешь, ну, я не могу сказать, у меня РХП, наверное, это как это синдром или хронического переедания.
Розлади харчової поведінки.
Да, то есть да. То есть и когда я долго, я себя придерживаюсь, придерживаюсь, срыв у меня будет обязательно по еде. По алкоголю, слава богу, нет. <laughs> Но <laughs> я говорю, по еде долго, я могу неделю держаться, две, три.
Да.
Потом будет один день, когда просто вот наемся всего, вот чего нельзя, включая пироги, вот все. И потом ты лежишь и чувствуешь, что тебе плохо. Лучше бы, наверное, было это отделить в течение 3 недель. Это же переедание тоже ужасное. А потом ты делаешь себе интервальные вот эти голодания неделю, приходишь в норму.
Да, це цікаво. Тому що, ну, справді, сила волі, да, яка змушує нас від чогось утримуватися, це така дуже тендітна та не зовсім надійна система в нашому організмі. Вона ж, уявіть собі, що у вас там в мозку, у нас з вами є якась ділянка, яка відповідає за силу волі. Я утрую, але тим не менш. І їй одночасно треба думати, щоб не сказати своїм батькам те, що ти хочеш їм сказати, щоб тримати живіт, тому що тебе зараз фотографують, а не це. Тому щоб не повертатися цим боком, тому що в тебе там, не знаю, якісь прищі.
Рабочий или нерабочий.
Щоб не їсти солодкого, щоб не піти там з роботи там кудись гуляти. Да? І все це водночас вона має менеджерити. І вона так само виснажується. І додається ще якась додаткова штучка, да, туди. Мені ще треба там тримати силу волі і, не знаю, там щось ще не робити.
А тут открыл шкафчик, взял сникерс и оторвался за все вот это, что себя сдерживал 2 недели на всех.
Да. І тоді
Кому-то что-то не сказал, кто-то тебе нахамил, где-то ты сдержался 3 недели и оторвался.
Ну, я не про це, я про те, що це всім цим менеджерить сила волі, да? І її не вистачає на все. І як вона займається і психологічними моментами, і поведінковими, ось тими, які ми говоримо, утриматися від снікерсу, від солодкого, від солоного, від смачного, від кольорового, від покупки цієї невиправданої сукні, від того, щоб комусь нахамити, від того, щоб комусь щось сказати, це все робить вона. А вона ось у мозку ось така маленька-маленька, да? І її не вистачає. І ти можеш так проходити поміж магазину, там бачиш ще якусь там автівку, яку ти хочеш купити, чи щось там, не знаю, там скатертину. Да? І вона не витримує все, це була остання капля. І, знаєте, жорсткий диск переповнутий, і все, вона випускає зі своїх лав це і ваше інтервальне голодування, прости господи, да?
І все.
І все. Інтервальне голодування пішло жити своїм життям, а зато тепер Да, а тепер ні, а тепер на сукню ми втрималися і не купили, зато наш мозок забув про те, що він не їсть солодкого.
Пришло новым платьем, 25-м.
Ось. Ну, щось таке, як десь там якісь такі гойдалки.
Вот как раз вопрос у меня тоже был, и вот пишут, веганство, но у меня был вопрос, веганство или веганство? Что полезно, что не полезно, как вы относитесь к этим направлениям?
Мгм.
И два слова про мясо вообще взагалі.
Ну, як?
Полезно мясо?
Їсти, людина така істотна, да, всеядна, що може їсти все, що завгодно. Питання такого підгонки цих умов під реалії та під якісь оптимуми. Можна бути веганом, але це складніше, да, тому що треба
Треба Важко скласти веганський раціон таким чином, щоб отримувати усі потрібні і мікро, і макроелементи. Але можливо, да, нормально. Але треба заморочитися. Можна бути вегетаріанцем, тобто не вживати м'ясних продуктів. Треба заморочуватися трошки менше.
Да, можна бути м'ясоїдом і насправді теж треба заморочуватися. Да? Тому що якщо говорити по-чесному, то вживаючи м'ясо, ну там ми залишимо там релігійні, етичні, там інші, там екологічні речі, там інше, вони є, про них цікаво говорити, але просто зараз не встигнемо. Якщо залишити лише чисте здоров'я, то з'їсти м'ясо теж треба заморочуватися, щоб його з'їсти не занадто великій кількості. Тобто у кожному раціоні треба колись скласти таку табличку, буде цікаво, да, плюси і мінуси кожного підходу. І там нема того харчування, при якому не про що не треба турбуватися. Там при будь-якому підході є про що турбуватися. Інколи на рівні аналізів, інколи на рівні кількості, інколи на рівні смаку і всього такого іншого. Тому чи можна не їсти м'ясо, перефразуючи ваше питання? Да, можна не їсти. Да, нема в цьому ніякої, не бачу в цьому ніякої проблеми.
Но вы не едите мясо, да, насколько я знаю?
Я не їм м'ясо, да.
Но вы не едите, потому что не полезно или потому что это животные, это
У мене є три причини на це, да, як у будь-якої людини. Я дуже заздрю людям, у яких є прям одна мотивація щось робити. Рідко таких зустрічаю, скоріш за все, там багато всіх речей. Як у кожної людини, у мене багато причин на це. У мене це екологічно, у мене це пов'язано з духовністю, і в мене це пов'язано з біохімією, з фізіологією. У мене їх аж три.
А курица — это мясо?
Дивлячись, яку систему класифікацію ви берете, да, з наукової точки зору куриці частіше всього курятину відносять до м'ясних продуктів.
Но вы курицу точно не едите, птицу не едите.
Не червоного м'яса я не їм. Я не їм.
И заменяете белок рыбой, да, скорее всего, рыбу же едите?
Рибу я їм, ось, але знаю багатьох людей, які заміняють повністю рослинними білками, теж нормально.
Тогда вот у меня еще был вопрос, его задавали, очень модный: очистка организма, очистка от токсинов. А вот мы вот переели или кто-то там что-то, вот. Это было очень много вопросов, мне в личку писали.
Угу.
Это фигня, скажите честно?
Угу.
Или есть такое?
Щоб робити наш ефір не безкінечним, скажемо одним словом, що да, фігня.
Скажу как есть. Ну, объясните нам, почему. Токсины, мы очищаемся, мы пьем очистительные чаи.
Чому?
Извините, не только чаи, еще вот ездим в специальные дорогущие курорты. Я знаю, люди платят просто нереальные деньги, их там прочищают со всех сторон от токсинов.
Да-да-да.
В чому фігня? Да, у людини є два встроєних в неї бажання психологічні. Зараз заходжу не на свою територію, але тим не менш, наважусь. Да, одне – це отримати чогось, чого вона начебто не має, друге – це позбавитись чогось, що їй начебто заважає. На цьому зиждеться дуже велика частина недобросовісної психології і личностного росту. На цьому ж зиждеться дуже велика частина недобросовісного ЗОЖу та медицини. Да. Знайти у людини щось, що їй заважає, важкі метали, токсини, шлаки, там, мікроби, кандіда, що завгодно. І від них почиститися, там, сущності, паразити туди ж, да, і від них почиститися. Або здобути щось, чого в неї начебто немає.